Всім привіт! З вами Вібро. І це обзор прикольного сервера на Minecraft Pocket Edition версії нуль одинадцять нуль білда п'ять. Також вийшов білд п'ять, скоро вийде білд шість. Також в деяких таких, ну, в деяких таких скачаних білдах бувають баг зі скіном, оскільки в мене зараз не стоїть мій власний скін, в мене зараз просто стіл. Давайте вже почнемо обозрівати. Е, так, це мій невеличкий дім, ви на нього не звертаєте уваги. Так, е, тут працюють команди всі майже. Та, окрім команди Kill і ще деякі, яких я точно не знаю яких. Працює команда Help. Давайте її впишемо. І ось. Е, от всі команди. Працює команда Spawn, я її пізніше напишу. Працює команда R G Help. Це для того, щоб дізнатися, які команди потрібні для того, щоб заприватити ваш будинок. Е, ось зараз. Е, щоб поставити дві точки, берете, підходите одною, дерев'яним топорком клікаєте і пишете slash R G post один. Потім підходите до другої, теж клікаєте і ще раз slash, е, пишете типа slash R G post два. А потім е, названня, потім R G addowner для того управління, ну, ніби додати когось вам в приват. Також давайте ТТПшнемось на спавн. Де тут? Так, ТПшкаємось на спавн. Як бачите, ця команда працює. Так, е, сервак російський. Так, російський. Тут є лабіринт, є паркур, є ПВП і є сплів. ПВП, ну там така невеличка кімнатка. Ну, коротше, зайдете, самі подивитесь сплів. Теж такий звичайний простенький сплів. Паркур, ну та, він є трошки тяжкий паркур. А от в лабіринті виходу я якось ні разу ще не знаходив. Так, давайте продовжимо дивитися далі. Далі є, е, ну, типа, як народжуєтеся, табличка е, на, е, нажми, ну, типа, помощь, help. Нажимаєте, і тут а, вистроюються всі команди, майже всі команди, які є на сервері. Давайте виключимо чат, бо він буде нам мішати. Е, нажми, чтобы получить работу в шахті. Нажміть, чтобы... Ну, коротше, скільки в тебе грошей, ма, пишете slash my money. Е, так, давайте подивимося, що там далі є. Е, тут е, нажми, чтобы узнать, как приватить. Ну, це є команда R G help, ну, slash R G help для V I P, admin, creative, survival.
Ну, то, типу, переходити можна буде в survival, а потім в креатив. Але для того, коли ти купиш віпку, креативку, там, то вон. Віпка коштує триста рублів, креативка двісті рублів, віп плюс чотириста рублів і адмінка п'ятсот рублів. Так, продовжимо далі дивитися. Е, не просіть адмін, ну це просять адміни, щоб вони не, ніхто з гравців не просив адмінку, не просив алмази. Е, в... Так, що тут пише? А, в противному случаї бан. При, у, приятної ігри. Ну, гарно так написано. Е, правило тут а, тільки не оскорблять в чаті. Ой, е, і, ну, і не материтися, в міру материтися, щоб вже не перевищило. Строїлі, ну, строїтелі, які строять все, ну, типу спавн, різні приміщення. Це є Таня Лов і Міроха. Е, создателі No Best, Бенді, Піксель. Начебто правильно прочитав. Якщо неправильно, то вибачте. Тут нажми, щоб включити. Я не знаю, що це таке, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І я дізнаюсь. Е, на, се... на сервері стоять автодвері. Ну, це іноді роздражає. Роздача проходить по виходних. Так, роздача тут навіть було спеціальне місце, але можуть просто пролетіти. Я ще ні разу на роздачі не грав, оскільки... Ой, я ще ні разу на роздачі не був, оскільки я тут недавно тільки граю і хотів вам показати. Ну, моїм п'ятнадцяти підписникам, і нехай вони хоча б поіграють на такому прикольному сервері. Також тут є куча гарних, прикольних приміщень. Отут так доробили спаун, мені здається, це прикольно. Також тут кіт старт, один з кам'яний меч, це стак булыжника, стак дуба і п'ять стейків. Так, що ще можна вам показати? Давайте тепешнемо. А, давайте я вас навчу, як поставити set home. Можливо, хтось не вміє, якщо хтось вміє, ну, не просто нехай продивіться, чи, можливо, я й навіть якось неправильно. Пишемо set і разом home. І пишемо команду, ой, ім'я set home. Ну, типа, ім'я та того, що ти ніби поставив. Е, наприклад, F R, ну там ніби ви поставите, та. От, наприклад, я вже був в себе вдома, схомився. Home kill. Так, ось. І ми появляємось вдома. Так, ай, давай, давай, давай. Зникай клавіатуру. Ось ці автодвері. Давай. О, бачите, я нічого не робив.
Бачите, тут я, ви, якщо ви будете заходити і грати, ви можете побачити мене. Я тут граю з багатьома своїми друзями. Ну що ж, з вами був Вібро. Так, так, Вібро з вами був. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну що ж, всім удачі, всім па-па.